Півтора мільйона рублів від фонду капітальних вкладень у Кам'янці завершується будівництво готелю для спортсменів. Дубосарська Хортиця новий ексклюзивний майданчик відкриють до Дня міста. І вихідні у Бендерській фортеці Плайфест та сімейний фестиваль чекають на придністровців. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Напередодні президент Придністров'я провів цілий день в Кам'янці. Глава держави відвідав соціальні об'єкти, на яких зараз йдуть ремонтні роботи. Також поспілкувався з місцевими жителями і побував в санаторії «Дністер», де зараз повним ходом йде будівництво нового корпусу.
Восени наступного року у санаторії «Дністер» з'явиться новий корпус. Там запрацюють чотирнадцять радонових ванн. Третина нової будівлі вже готова. Медичний туризм у Кам'янці виходить на новий рівень.
Начали мы работать в мае месяце.
Почали працювати ми у травні.
Значит, начали с фундаментов.
Тут дуже складна геологія, серйозний комплекс робіт.
Это здесь очень сложная геология, серьезный комплекс работ проведен.
Сьогодні вже готова підвальна частина, перший поверх в моноліті.
Сегодня уже построена подвальная часть, полностью у нас готова.
Плануємо, що другий і третій закінчимо до середини грудня.
Первая.
Навесні наступного року роботи розпочнуться і в знаменитому парку імені Петра Вітгенштейна.
Мы хотим сделать этот парк таким хорошим туристическим объектом, который будет интересен не только каменчанам, но и гостям, которые отдыхают в санатории.
Ми хочемо зробити цей парк хорошим туристичним об'єктом, який буде цікавий не тільки кам'янчанам, а й гостям, які відпочивають в санаторії.
Планируем восстановить пруды, которые были знамениты еще при князе Витгенштейне.
Плануємо відновити ставки, які були при князі, зробити зони для фотосесій.
Планируем восстановить ряд таких объектов для зон фотосессий.
Є необхідність упорядкувати доріжки і стежини тротуарною плиткою.
Есть у нас
Усі будівельні майданчики в місті і районі під контролем. Про це президенту доповіли на зустрічі з посадовими особами. Під час бесіди порушувалися і злободенні для нашої республіки питання. Одне з них – про перспективи подачі газу у Придністров'я.
Мы надеемся, что все-таки между Российской Федерацией и Украиной все-таки восстановятся хотя бы прагматичные экономические взаимоотношения, и транзит газа будет сохранен, и в этом есть большая доля вероятности, что так оно и будет.
Ми сподіваємося, що між Україною і Російською Федерацією встановляться прагматичні взаємовигідні відносини, і транзит газу буде збережений. В цьому є велика частка ймовірності. Я, чесно кажучи, не сумніваюся в цьому, на який час вони укладуть договір – на рік, на два, на три – це інше питання, але транзит буде.
Так оно и будет. Я, честно говоря, не сомневаюсь.
Що стосується нашої внутрішньої складової, то вона залежить від нас, і ми нічого змінювати не збираємося.
Будет именно так. На какой период времени там они заключат договор, там заключат договор на год, на два, на три, на десять, это уже другой вопрос.
Для фізичних осіб, для муніципальних та інших соціальних об'єктів ціна на газ не змінюватиметься.
Но транзит будет. Что касается нашей внутренней составляющей,
Говорили на зустрічі також про проблеми у сільському господарстві, житлово-комунальному господарстві, транспорті. Президент з багатьох питань дав низку доручень.
Про що говоритимуть президенти Придністров'я і Молдови? Нагадаємо, зустріч запланована на двадцять дев'яте жовтня. Вадим Красносельський та Ігор Додон спілкуватимуться в селі Голеркани. Там у молдавського лідера знаходиться резиденція.
Повестка, в принципе, известна уже.
Порядок денний, в принципі, відомий уже.
Нам ее направили на согласование, мы туда включаем свои вопросы.
Нам його направили на погодження. Ми туди включаємо свої питання. Це ті проблеми, ось хотів сказати, між державами, а краще сказати, проблеми людей.
Это, в принципе, те проблемы, которые не между, я хотел сказать, не между государствами, да нет.
Тому ми намагаємося зняти ці проблеми і включити ці питання до порядку денного.
Наверное, те проблемы, которые существуют у людей.
Це питання банківське, питання розрахунків, телекомунікацій, припинення політично мотивованих кримінальних справ, залізничного сполучення, експорту, імпорту тощо.
То, что эти проблемы генерируют политики, некоторые должностные лица, это факт. Но это проблема у людей, поэтому мы стараемся снять эти проблемы, и мы решаем все эти вопросы как раз включить в повестку дня.
Тобто всі питання, грубо кажучи, життєві з точки зору держави.
Это вопросы банковские, это вопросы расчетов, это вопрос телекоммуникаций.
Якщо виникли якісь запитання у молдавської сторони, ми готові їх розглянути.
Це буде перша зустріч президентів Придністров'я і Молдови в цьому році. Пройде вона на тлі невдачі в Братиславі. Там сторони через позицію Кишинева не змогли узгодити підсумковий протокол. Дипломати були змушені поставити зустріч у форматі п'ять плюс два на паузу.
Масове закриття рахунків наших підприємств в банках Молдови – проблема, що загострилася цього літа. Придністровська сторона закликала відмовитися від обмежувальних заходів і запропонувала звірити дані. Скільки рахунків підприємств Придністров'я відкрито в банках Молдови, дані різняться. Але така ідея Нацбанку не сподобалася, відповіли відмовою. Це черговий доказ деструктивної позиції Молдови. Кишинів не виконує підписані угоди, наповнює переговорний порядок денний новими проблемами. Закриття рахунків придністровських підприємств в банках Молдови як один з прикладів. При цьому на паузі діалог у форматі п'ять плюс два. Політичний представник від Молдови Василь Шова відмовився підписувати підсумковий протокол.
На мой взгляд, если заявление на протокол по раунде не будет подписан, это нанесет удар в первую очередь по формату пять плюс два, который, вероятнее всего, окажется в новом кризисе.
На мій погляд, якщо заявлений протокол за братиславським раундом не буде підписаний, це завдасть удару в першу чергу формату п'ять плюс два, який найімовірніше виліться в нову кризу, і це завдасть удару по репутації Молдови, як по договороспроможній стороні.
И это нанесет удар по репутации Молдовы как договороспособной стороны. Приднестровье идет на компромиссы, Приднестровье готово к диалогу.
Придністров'я іде на компроміси, Придністров'я готове до діалогу.
И мы, в принципе, действительно сейчас отчасти спасаем работу пять плюс два и словацкое председательство в ОБСЕ, когда продлеваем раунд переговоров.
І ми дійсно зараз частково рятуємо роботу п'ять плюс два і словацьке головування в О Б С Є, коли продовжуємо раунд переговорів. Ми підтримуємо цю ініціативу і тим самим дозволяємо посередникам повернути Молдову за стіл переговорів, повернути її до адекватної дипломатичної політики.
Мы поддерживаем эту инициативу и тем самым позволяем посредникам попытаться вернуть Молдову на стол переговоров, вернуть ее к адекватной.
Вийде повернути Молдову за стіл переговорів чи ні, покаже майбутня неформальна конференція в Баварії. Пройде вона на початку листопада. Одне з головних питань для обговорення – банківське.
Велика дружна родина – саме так називає себе колектив столичної корекційної школи. За двадцять п'ять років існування навчальний заклад став другою домівкою для сотень особливих дітей. Сьогоднішній ювілей школа відзначає у новому приміщенні з сучасним обладнанням, просторими кабінетами і широкими коридорами. Про такий подарунок мріяли усі роки.
Это у нас школьный корпус.
Це у нас шкільний корпус, класи відповідають вимогам санітарних правил, нові меблі, обладнання, новий комп'ютерний клас. Колишні дитсадки, збудовані ще в шістдесяті роки, вже давно вижили себе, постійно все ламалося, а зараз всі задоволені, і педагоги розуміють, що зовсім інші умови і приємно працювати в такому закладі.
Сьогодні у корекційній школі навчається шістдесят особливих діток. Для своїх гостей вони приготували концерт, яким довели – неможливе – можливо. Тим більше з такими педагогами, як тут, професіоналами з великим серцем і з відкритою душею. Сьогодні кращим вручали нагороди.
Это дети.
Це діти, які потребують особливої уваги. Вони навчаються за особливою програмою. Сьогодні працювати одне задоволення, для цього все є. Раніше класи облаштовані були погано, дітям важко було сидіти за партами, меблі старі були, дітей, які погано ходять, на руках переносили.
Переносити дітей, як раніше, сьогодні вже не потрібно. З цим добре вправляється новенький ліфт. На вході пандус під правильним кутом, всередині жодних порогів. Новий корпус будували за рахунок фонду капвкладень. У проект корекційну школу включили однією з перших.
Каждый из нас принимал активное в этом участие.
Кожен з нас брав у цьому участь, і я вдячний всім вам і, звичайно, тим, від кого залежало вирішення цього питання. Хотів би вам передати щирі вітання нашого президента, його запевнення, що подарунком навчальному закладу буде виділення на наступний рік ще більше двох мільйонів рублів на реконструкцію старої будівлі, тобто робота продовжиться.
Перетворення у старому корпусі розпочнуться вже найближчим часом. Тут відремонтують і їдальню, і кабінети для дошколят.
Готель для спортсменів відтепер є у Кам'янці. Під нього реконструювали двоповерхову будівлю дитячої спортивної школи Олімпійського резерву. За програмою капвкладень на ремонт було витрачено близько півтора мільйона рублів. Зараз завершальний етап прокладання до готелю теплотраси.
Нові вікна і двері, сучасні теплорадіатори, акуратно зашпатльовані стелі і стіни, рівне підлогове покриття. Загальну картину, створеного всього за один рік, затишного комфорту приємно доповнюють теплі кольори свіжо пофарбованих стін. Всього в готелі для спортсменів тридцять дві кімнати, кожна розрахована на трьох. Плюс до цього кімната для прийому їжі, санвузли з роздягальними та душовими кабінками, конференц-зал. Загальна площа відремонтованих приміщень – шістсот квадратних метрів, ще сто в підвальному приміщенні. Там з часом обладнають спортзал для занять фітнесом.
Ввод в эксплуатацию данного здания позволит нам Проводить спортивные мероприятия, соревнования по различным видам спорта, такие как волейбол, футбол, легкая атлетика в несколько дней.
Експлуатація даної будівлі дозволить нам проводити змагання з волейболу, футболу, легкої атлетики у кілька днів. Діти зможуть повноцінно відпочити між змаганнями і показати більш високі результати.
Благодаря возможности размещения и изготовления ночлега дети смогут.
Також будемо запрошувати спортсменів з інших міст нашої республіки і Молдови для проведення тренувальних зборів.
Завершальний етап будівельного марафону – прокладка до спортготелю теплотраси. Її розпочали будувати два тижні тому. Працюють тепловики, як то кажуть, з коліс, намагаючись впоратися до холодів. Додаткова складність для укладальників у тому, що магістраль проходить територію навчального закладу. Всі роботи доводиться виконувати оперативно, накриваючи траншеї малими ділянками. Для прокладки теплотраси з фонду капвкладень виділено понад чотириста тисяч рублів. Після завершення всіх робіт на черзі її випробування. Будівництво чергового дитячого майданчика розпочинається в Дубосарах. Його головною прикрасою стане фортеця Хортиця, справа рук місцевого майстра Віктора Бурковського. Для дітей він уже побудував казковий корабель в парку енергетиків та екскурсійний автобус Дубосари «Лісабон» біля автостанції. А тепер справжній замок Хортиця. Рішення побудувати його саме на цьому місці не випадкове, каже майстер.
Так как у нас на фонтане проживает в основном украинское население, мы дали название нашей крепости Хортица, связав это с э, историей украинского народа.
Оскільки на фонтані проживають компактно українці, дали назву фортеці Хортиця. Це пов'язано з історією українського народу. У шістнадцятому столітті ця фортеця захищала українські землі з півдня від набігів татар.
В шестнадцатом веке эта крепость защищала украинские земли с южной части от набегов татар.
Хортиця – це найбільший острів на Дніпрі біля Запоріжжя. У центрі нього місцеві жителі в п'ятнадцятому столітті побудували дерев'яний замок. Він був форпостом запорізького козацтва. Замку давно немає, але сам острів Хортиця вважається одним з семи чудес України. Дубосарська Хортиця, напевно, стане одним з чудес дитячого світу Придністров'я.
Крепость изначально мы думали сделать из четырёх-пяти башен, но решили все-таки фонтан — это наш район, решили добавить там еще, еще три башни, будет у нас восемь башен.
Буде фортеця з восьми веж, дві великих, інші поменші. До них буде все закріплено, гірки, гойдалки, будуть дві скелелазки.
К ним уже будет все закреплено, там горки, качели.
Це ж фортеця, і її треба штурмувати.
Будут две скалолазки, это же крепость, ее надо штурмовать, будут ворота.
Ворота все як у фортеці. Цілий рік можна буде забавлятися тут, у сніжки взимку грати.
Ну, все как в крепости. <laughs> Будет круглогодично, что можно тут можно зимой поиграть в
Там буде здорово проводити такі заходи.
Фортеця буде виконана повністю з дерева і фанери. Матеріал непростий, а здатний витримати перепади температури. Крім того, всю конструкцію покриють спеціальною фарбою.
Фарба не вигоряє, не боїться вологи, морозу, і фанера непроста, і без фарби буде стояти, нічого не боїться.
Вежі вже сьогодні встановлять на місці майбутнього дитячого майданчика, докомплектують гойдалками, спортивними турніками, лавками. Відкриття ігрового комплексу намічене на двадцять шосте жовтня.
Свято для великих і маленьких. Сімейні вихідні у цю суботу у парку Олександра Невського. У програмі фестивалю квести, веселі естафети, майстер-класи, атракціони, конкурси для мам, тат і малюків.
Здесь можно будет вспомнить прежде всего всю свою семейную родословную.
Тут можна буде згадати весь свій родовід.
У нас будет интерактивная локация древа семьи.
У нас буде інтерактивна локація «Древо родини».
Можно будет изготовить свой флаг семьи.
Також будемо виготовляти прапор сім'ї і брати участь у конкурсах.
У нас будет проходить своеобразный конкурс. Это тоже такой творческий момент, который
Такі заходи зближують усіх членів родини.
Мама, тато, я – весела спортивна сім'я. Трохи спритності, кмітливості, згуртованості і солодкі призи у вас в руках. Кілька сотень тістечок для цього вже готують міські кондитери. Ігрові майданчики, фотозони і б'юті-лекторії. Тут же прямо на алеях парку розгорнеться імпровізована домашня енциклопедія. Практичні поради від стилістів, візажистів, дієтологів та косметологів.
для самых маленьких будет проходить конкурс маленьких поварят.
Для найменших буде проходити конкурс кухарів.
Он будет называться Шеф Батл.
Дітям видадуть набір інгредієнтів, із них потрібно буде придумати якусь страву.
То есть дети смогут принять в нем участие, им будут предоставлены определенные ингредиенты, и из них что-то нужно будет.
Роботи оцінюватиме спеціальна комісія. Ну а гарний настрій створюватимуть кращі естрадні колективи міста.
А вже наступного дня у неділю в парку Олександра Невського великий музичний фестиваль «Плайфест». Він стане завершальним акордом у фестивальній програмі нинішнього року. В гостях групи «Ланжерон», «Парусник», «Санстрок Прожект», а також Паша Парфеній і Лідія Ісак. На гостей чекають тематичні локації, фотозони, аніматори і виносна торгівля. Отже, неділя, двадцять сьоме жовтня, Бендерська фортеця, Плайфест. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Квитки можна придбати у касах фортеці. Приходьте, таке не можна пропустити. А дубосарцям радять не пропустити святкування Дня міста. двадцять сьомого жовтня дубосарам виповниться шістсот п'ятдесят дев'ять років. Почнеться день з відкриття на площі захисників виставки ярмарку «Купуй Придністровське». А головні урочистості відбудуться на площі Перемоги. Там будуть вручати паспорти молодим придністровцям, вшановувати почесних жителів міста та трудові сімейні династії, представлені у трьох поколіннях. Будуть і сюрпризи.
Подарком и удивительным событием будет в рамках торжественной церемонии выступление роты почетного караула Приднестровской Молдавской Республики.
Подарунком і дивовижною подією буде виступ роти почесної варти. Увечері програму прикрасить святковий феєрверк. Виступлять земляки, зірки Іон Істраті і Анна Одобеско.
И вечернюю программу украсит, конечно.
Протягом усього дня в місті працюватимуть виставки, атракціони і творчі майстерні для дітей. Виступатимуть творчі колективи. Народні гуляння триватимуть до двадцять третьої години.
І ще одна інформація наостанок. Цими вихідними Придністров'я перейде на зимовий час. В ніч з суботи на неділю стрілки годинників потрібно перевести на годину назад. Можливо, саме в цей день вийде виспатися. Щоб швидше адаптуватися, медики радять напередодні більше гуляти і менше пити чай або каву. Сезонне переведення вперше застосували ще на початку двадцятого століття. Росія від переходу на зимовий час відмовилася, так що з неділі різниця з Москвою у нас буде одна година.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у понеділок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.